Я збираюся силами і чекаю, коли наступить той самий критичний момент, щоб встала і пішла працювати. Я неодноразово починала марафони, але потім розслаблялася, закидалась роботою і все. Мене збиває, що я не завжди можу знайти час на тренування, дуже багато роботи, я працюю, втомлююсь і вже не хочеться тренувань. Але дивлюсь на себе і розумію, треба брати себе в руки. В мене проблема в талії, в бедрах, постійні стреси, ніби і харчуюся нормально, але час від часу є зриви на тиждень чи два. Інколи сідаю на детокси, а потім знову все відкладаю і чекаю, коли настане кращий момент, щоб почати. Щодня я отримую такі схожі повідомлення. І знаєте, що я бачу насправді? Постійний синдром відкладеного життя. Навіть якщо ви адепта біохакінгу і плануєте прожити до 150 років, ви все одно вперто відкладаєте і відкладаєте все на завтра, на чергові понеділки, чекаючи якоїсь слушної нагоди, годуючи себе обіцянками, що у вас все ще є час на зміни. Так проходять тижні, місяці,